Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде, яке створене з метою захисту мовної і культурної багатоманітності та для привернення уваги на зникаючі мови. Починаючи з 21 лютого 2000 року, цей день відзначаємо і ми, українці. Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати і берегти.
Наша мовенька прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, зачарує всіх вона.
В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Народна мудрість говорить, рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ, його культура. Ой, прислухайтесь, діти, мабуть, сама величність мова завітала до нас на свято.
Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Я мова, усе навколо ожива, коли дарую людям я слова. Я прийшла до вас на свято, бо почула, як гарно ви розмовляєте українською мовою, і принесла вам казочку.
Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку.
Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму.
Діти, вам сподобалася моя казка? А ви знаєте, що в мене є рідна сестра і звуть її Пісня. Недарма кажуть, що я мелодійна та співуча.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Ой.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова, колискова, буде жити ти завжди.
Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна й чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. А коли дорослими ми станем, в заповітах скажемо свої, що плекали діти нашу мову, прославляли, берегли її. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. Буде жити ти завжди.
Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією. Вірші українською мовою писали не лише поети. Любив складати вірші і український народ.
Барвінком, волошком в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає ю-ю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Діти, я пропоную вам перетворитися в справжніх поетів і пограти в гру «Вчимося бути поетами». Ваше завдання – дібрати рими до запропонованих слів. Хлопчик йшов і цукерку знайшов. Вітер гуляє, спати заважає. Дівчинка маленька, сукня гарненька.
Молодці, малята! А тепер настав час загадок. Знаю, що ви їх любите. Це один з найдавніших, найбільш поширених видів усної народної творчості. З давних давен через них передається життєвий досвід народу, знання. Отож слухайте уважно. Біле поле, чорне насіння. Хто не вміє, не посіє. Так, це письмо. Мовчить, а багато людей навчить. Книжка. Що в світі є найшвидше? Звісно ж, розум. Гарно ми погралися, а тепер часу не гайте і танок розпочинайте.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Ось і підходить до кінця наше свято. Я дуже щаслива, що завітала до вас у гості. Бачу, що ви ціните і поважаєте спадщину свого народу. Впевнена, що не одне покоління і не одне століття буде звучати по світу українська мова.
Звучи, наша мова чарівна у світі, і в серці людськім не мовчи. Не дай про себе забути, до кожного серця дійти.